Саме зараз ми слідкуємо за тим, як президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Сполучених Штатах. І одразу треба сказати, що цей візит готувався заздалегідь і багато чого ми від нього чекаємо. Насамперед ми чекаємо, що там буде презентований план нашої перемоги, про який казав Зеленський. Ми чекаємо, що ми можемо отримати дозвіл на бити, на те, щоб бити по території Росії далекобійною зброєю. Але що саме, давайте детальніше послухаємо від нашого президента.
Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир.
Два ключових моменти, які сказав президент у цій корот... у цьому короткому зверненні. Перше, що цей план мають побачити, перше, мають побачити президент Сполучених Штатів, а також кандидати в президенти. Таким чином, він якби сказав би, що поки що ніхто цей план не бачив. Це не зовсім так, ми про це далі поговоримо. А другий важливий момент, він сказав, що саме Сполучені Штати мають достатньо сил та можливостей для того, щоб план перемоги України був виконаний. Отже, якщо тут є і ця зворотня сторона, якщо Штати раптом нам не допоможуть, то, напевно, все, план розвалився. Але давайте вже за порядком спробуємо, ну, по-перше, розуміти, що це за план і чому, чому в заголовці нашого відео написано, що цей план може вести до катастрофи. Де є тут катастрофа? А катастрофа у ставленні президента Зеленського до, скажімо так, ставлення до наших партнерів, до того, як виконують Сполучені Штати свої якісь там обіцянки, якщо виконують, звісно. Перше, це не зовсім правда, що цей план ніхто не бачив. Його насправді бачили, і цей план складається з кількох пунктів. Там, міжнародна фінансова допомога для відновлення економіки, надання сучасного озброєння від Заходу, продовження операції Збройних сил України у Курській області є в цьому плані. А головне, що там є, це що має бути якісь там положення про вступ до НАТО.
І знаєте, цей витік, він стався від самого Зеленського. Спочатку Володимир Олександрович, звісно, казав, що його мають побачити тільки наші партнери, і, зокрема, Джо Байден, президент Сполучених Штатів. А потім він буквально за кілька днів до того, як виїхати в Штати, Зеленський дає інтерв'ю виданню New Yorker, і от в цьому виданні, раптом в цьому виданні він журналістам фактично, фактично каже, що він і як він планує робити. І можна проаналізувати все це видання, все це інтерв'ю, можна проаналізувати все, що сказав Зеленський. Але насправді резюме, от під словами Зеленського, підвів журналіст Джошуа Яфе, який, от я буквально кілька його речей хочу зараз зачитати, ви самі зрозумієте, чому це резюме, можна навіть і не читати все інтерв'ю. Джошуа Яфе пише, на, ще раз кажу, це інтерв'ю вийшло двадцять третього вересня. двадцять третього вересня в виданні The New Yorker. Зеленський приховує деталі своєї зустрічі з Байденом, але він сказав, що план містить низку елементів, пов'язаних із довгостроковою безпекою та геополітичним становищем України, що, ймовірно, включає вступ до НАТО за прискореним графіком, а також надання західним військовим допомоги з меншими обмеженнями. Тобто, по факту, вже навіть в цьому інтерв'ю Зеленський розкрив основну, основну частину цього плану перемоги. А саме, Україну треба прийняти в НАТО. Якщо Україну завтра приймають в НАТО, то фактично вона вже перемогла, а Путін програв. І війна має закінчитися сама собою, тому що, тому що Росія не буде воювати з НАТО. Так, це цілком логічно, що дійсно Росія, що б вона там би не казала, вона не збирається воювати з НАТО, тому що вона ніяк не може подолати Україну, яка діє навіть просто за допомогою зброї, яку нам надають наші партнери по НАТО. Тобто самих натівських військ немає. Це все робить українська армія своїми руцями, але за допомогою західної зброї. Втім, це не саме НАТО. І з самим НАТО Росія не просто не готова воювати, а вже навіть починає про це казати у відкриту, причому серйозно, не так, як вони зазвичай роблять, ми скажемо одне, а зробимо по-іншому. Ні, тут вони конкретно кажуть, ми воювати з НАТО не хочемо. І коли Зеленський каже про те, що Україну треба прийняти до НАТО і війна закінчиться, закінчиться сам, сама собою, він правий. Але а хіба не через це війна е, почалася? Ну, принаймні, Путін про це сказав, що він не хоче, щоб Україна вступала в НАТО. То як тепер бути в цій ситуації Джо Байдену, який почув від Зеленського такий план, приймає нас в НАТО?
Ну окей, прийняли Україну в НАТО. До речі, я не знаю, як за п'ять тижнів, що залишається президенту Байдену на своїй посаді, встигнути за п'ять останніх тижнів підготувати всі країни НАТО. І, до речі, там же ж Сполучені Штати не є головною країною. Так, безумовно, що так історично склалося ще після Другої світової війни, що саме Штати були засновниками, але одними із засновників НАТО. Але в певний час Штати передали оцю роль керівника НАТО просто німцям. Так вони зробили. І далі вони, безумовно, втручалися, але Штати не є там головною країною, там є інші члени, з якими доведеться Джо Байдену, якщо він, наприклад, захоче запросити Україну в НАТО, домовитися за останні п'ять тижнів. І я не певний, що це зробити реально. Тож, президент Зеленський, кажучи, прийміть, прийміть нас в НАТО, він фактично підставляє Джо Байдена, який фізично не може це зробити. І в цьому плані все базується навколо цього. От ви нас приймаєте в НАТО, і війна закінчується. Як це зробити, невідомо. Далі ще кілька слов, кілька слів Джошуа Яффі, журналісту, який брав напередодні виїзду Володимира Зеленського до Штатів у нього інтерв'ю. Під час нашого інтерв'ю в ситуаційній кімнаті, яке було відредаговано для тривалості та ясності, Зеленський перестрибував між історією та політичною філософією, військовою стратегією та механізмами міжнародної дипломатії. Він дискурсивний промовець, якого іноді важко визначити, але він незмінно зосереджений на одному головному повідомленні. Україна веде війну не лише за підтримки Заходу, але і від імені Заходу. Жертви України, стверджує Зеленський, уберегли США та європейські країни від необхідності приносити більш особисті болючі жертви. Власне, ось вам і відповідь. Чому все так, як воно є. Навіть от сам журналіст, який, ну, достатньо відомий, який, до речі, не, не просто знає, що таке Україна, він тут неодноразово бував, він брав інтерв'ю у Зеленського, він зустрічався в різні періоди його президентства, навіть в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, він брав в нього інтерв'ю. І навіть він, от до цих слів Зеленського, каже, що Зеленський глибоко переконаний, він глибоко переконаний, що Україна веде війну не просто західною зброєю, а від імені Заходу. В цьому переконаний Зеленський, але це не очевидно для західного журналіста. І от вам не здається, що це і є якраз той, той самий когнітивний дисонанс, коли журналіст, який є представником Заходу, який працює для Заходу, який пише для Заходу, який є частиною західного світу, не згоден з Зеленським от в цьому ключовому пункті.
І в тому числі він не згоден з Зеленським, що Україна і український народ взагалі врятували західну цивілізацію. А саме на цьому побудована вся риторика Офісу президента, що Україна і український народ врятували західну цивілізацію. І якби західна цивілізація справді так вважала, чи вам не здається, щоби, що допомога нам була би зовсім іншою? Чи вам не здається, що якби західний світ вважав, що Україна його врятувала, у нас були би леопарди не на другий рік війни, а в перший день, а, як правило, вони були би ще до початку війни? І отут ми підходимо до ключового моменту. Чому президент Зеленський переконаний, а це от якраз і засвідчує журналіст, що він переконаний в тому, що Україна врятувала західний світ, що якби не Україна, то західному світу довелося би на цій війні воювати своїми силами. З чого він це взяв, що західний світ воював би на цій війні? Зрозумійте, коли в двадцять другому році, ми про це знаємо чудово, чому всі західні розвідки казали, в тому числі вони казали, що Київ паде за три дні і сімдесят дві години і не буде взагалі ніякого спротиву. А вони це казали, тому що вони неправильно оцінювали, безумовно, нас. Але в тому числі вони це казали, тому що а, вони не розглядали іншої можливості, тому що їм насправді було байдуже на Україну. Слухайте, давайте визнаємо, що навіть до початку повномасштабного вторгнення величезна кількість українців і далі якимось чином працювала з Росією, дивилася на Росію, слухала російську музику, дивилася російське, блядь, кіно, розмовляла російською мовою і не збиралася, частину, величезна частина українців не збиралася відходити від руського миру. І це в тому числі і дає право, наприклад, тому Трампу казати, там є російські регіони. Які до біса російські регіони? Ну, тобто, чому вони так вважають? Тому що там розмовляють російською мовою і тому що певна частина людей і ще й далі продовжує себе утотожнювати з Радянським Союзом, з рештками, уламками е, російської цивілізації, Радянського Союзу, неважливо чого саме. Але саме це дає право західним політикам, таким як Трамп, наприклад, або його е, можливий е, віце-президент Ді Венс, е, який, до речі, теж так вважає, що там є російські регіони, напевно ж, Росія має право на них, Росія має право на Крим, тому що від це він був російським. З якого дідька він був російським? Але вони роблять такі помилкові висновки не тому, що вони погано, погано вчилися в школі, чи там погано вчили історію, а уж тим більш історію України, звідки історію України їм взагалі вчити. Тільки зараз починається таке певне переусвідомлення історії України в контексті західної цивілізації. Тільки зараз воно починається.
Тож, ем, слова Зеленського, які, і це ж ми ж розуміємо, що на цьому побудована його головна стратегія, що ми врятували Захід. Але якщо Захід не вважає, що ми його врятували, то ця стратегія не працює. Напевне, треба переконувати Захід, що ми його врятували. Не треба, треба показувати, наскільки Україна важлива для Заходу. Не треба, напевне, треба якимось чином і нам показувати, наскільки ми є частиною західного світу, а не рештками Російської імперії, Радянського Союзу. Те, що у нас величезна частина людей вже почала розуміти правду, розуміти, що всі ці роки, які Україна перебувала під Росією, це є пряма окупація, треба так і казати. А не розповідати, що ну, Радянський Союз будували українці в тому числі. Ну так, багато імперій будують поневолені народи, нічого тут дивного немає. Саме тому ми і кажемо, що те, що у нас відбувається зараз, Росія сприймає як, як колоніальну війну. <laughs> Вона навіть воює з Україною, як це робить, як робили метрополії в колонії. Вони наймають найманців. Єдина різниця, що вони наймали найманців з інших країн, а Росія, напевно, це єдина країна, яка наймає найманців власних громадян. Ну, і ми розуміємо, чому вона так робить, тому що на цій війні, яка несправедлива, ніхто воювати великих бажань не має. Тож, найвели... найбільша проблема, що і далі Україну, от останні кілька років, звісно, змінили ситуацію, але до останнього Україну вважали на Заході частиною Російської імперії, частиною Радянського Союзу. Тобто частиною отако собі е, сфери впливу Росії. І коли Україна сказала, що ніфіга подобного, ми більше так не хочемо, ми хочемо бути з Євросоюзом, ми хочемо бути з НАТО, ми хочемо бути от західною цивілізацією, бо ми є частиною західної цивілізації, це зробила Україна, це її рішення. І вона могла цього не робити. І якби в перший же день повномасштабного вторгнення Україна би просто склала б лапки, припинила б опір і все б на цьому закінчилося б, повірте, на Заході, знаєш, що б сказали? Вони б сказали, та ми так і знали, слухайте, та ми так і знали, що так воно і буде. Та вони ж там всі ж Росія, ніхто там не збирається взагалі проти Росії йти. Там певна частина людей, яка там на Західній Україні, яка там, умовно кажучи, колись була під Габсбургами, а всі інші, та ж вони ж, це ж частина Росії. Розумієте, вони б так і сказали би, якби ми б склали б зброю і не вчинили б опір. А через те, що ми не склали зброю, що ми зараз чинимо опір, і вже це відбувається вже третій рік, і причому ми це робимо достатньо успішно. Росія навіть останніми місяцями, де вона там просунулася, якщо подивитися по кілометрах, то це значно менша територія, де Україна просунулася в самій Росії, в Курській області.
Отже, це наша справа бути самостійними, незалежними, боротися за це все. І уж тим більше не казати, що за нашу незалежність має боротися хтось інший. А саме це зараз намагається сказати Офіс президента. Тобто перекласти обов'язок боротися за незалежність України на Сполучені Штати. У мене нема жодних сумнівів, що Україна е, вибере свою незалежність. Історичний процес так склався, що ми до цього йшли. Просто ми на це, наприклад, до цього дійшли на сто років пізніше, ніж та ж сама Польща, яка після розвалу Російської імперії змогла вибороти свою незалежність, створити нову Річ Посполиту, і в неї вдалося. І навіть після окупації, точніше, після розділу в тридцять дев'ятому році між нацистською Німеччиною і більшовицькою Росією своєї території, вона все одно змогла вберегти і уряд, вона змогла вберегти і свою незалежність, і як тільки, і хоча і потім була окупована вже більшовицькою Росією, тим не менш, в кінці вісімдесятих років, як настала нагода, вона одразу проголосила свою не просто незалежність, а відновлення своєї державності, тому що в неї була держава. Те, що насправді мало б зробити і ми. Але ми це не зробили, ми робимо це зараз. І саме тому Польща вже з кінця вісімдесятих років, власне, вважається, ну, це, да, це частина західного ем, колективу, західного світу, колективного заходу, нічого тут такого дивного немає. А Україна, ну так Україна, вона ж ще ж не... Вона захотіла, от зараз вона і виборює. І вони нам, тобто країни Заходу, можуть і мають, і будуть допомагати. Тому що насправді це ж е, і було і приємне здивування, що, виявляється, вони до нас ставилися гірше, ніж ми є насправді. І для, для них у двадцять другому році було здивування і розуміння. Так, Україна справді хоче бути от, е, демократичною, незалежною і повністю вийти з-під впливу Росії. Повністю. І Захід готовий допомагати. Але, але, якби Україна склала зброю, не билася би, Київ здався, з чого вирішили, що, з чого ми для себе вирішили, що Захід вбачав загрозу нападу вже безпосередньо на себе. Ну от з чого ми взяли, що Путін обов'язково після того, як він би підкорив би Україну, напав би на Польщу? Ну от з чого ми це вирішили? З чого ми вирішили, що він би напав би на країни Балтії?
Ну, ти, ми так собі, ну, ми ж, ми, чого ми вирішили? Бо ми знаємо історію, бо Путін ніде не зупиниться. А країни Заходу трошки інакше до цього ставляться. Слухайте, власне кажучи, якби не німецька економіка, ніколи б режим би Путіна не заробив би стільки бабла, скільки вони заробили завдяки німцям. Нащо Путіну розривати цей ланцюжок? Ні, не треба заробляти з німцями значно краще, і тим більш розділяти сфери впливу, військові сфери впливу, економічні сфери, сфери впливу, ніж воювати. Так само, як і зі всією іншою Європою. Я вам навіть більше скажу. Це дуже легко перевірити. Справа в тому, що до дві тисячі восьмого року фактично Росія, тобто до квітня, до квітня дві тисячі восьмого року Росія фактично вважалася членом НАТО. Навіть був створений, створена Радо, створена Рада Росія-НАТО. І Україна була таким собі асоційованим членом при НАТО і мала свою штаб-квартиру в НАТО. І практично всі місії НАТО узгоджувалися з Росією. І, і Росія, вона була номінально, вона була членом НАТО. Але в дві тисячі восьмому році Путін вирішив напасти, ну, точніше, саме дві тисячі восьмий рік, це тоді, коли Україну та Грузію їм не дали П Д Ч, план дій щодо членства. І це сталося в тому числі, в тому числі через намага-, точніше, через втручання Росії. Це, по суть, по факту, Росія заблоку-, заблокувала Грузії та Україні шлях до НАТО. Росія це зробила сама за допомогою Німеччини. Німеччини та Франції. Потім президент Франції навіть це визнавав, що це насправді ми винні, ми і Ангела Меркель от винні в тому, що от Україна та Грузія не стала, принаймні хоча б не отримала цей П Д Ч, план дій щодо членства. Влітку дві тисячі восьмого року Грузія потрапила в... Росія влаштувала е, саме агресію проти Грузії, а Грузія потрапила в ситуацію, коли її ще й зробили винною в цьому. Ну, а далі в чотирнадцятому, і саме після цього, після окупації частини Грузії Росією, Росія припинила своє членство от в НАТО, так би мовити, і країни НАТО навіть винесли там певну резолюцію, які там теж призупинили свою співпрацю з Росією. Ну, а в чотирнадцятому році, коли вже Росія окупувала Крим, ну, якби ця історія тільки продовжилася. Але насправді Росію все влаштовувало, і тому на Заході, вони же ж не працює все це, от сьогодні Путін думає одне, завтра інше. Ні, є там певна доктрина, є вона прописана, і в цій доктрині Росія має свій вплив, має свої сфери впливу, і на ці сфери впливу Захід, колективний Захід, так би мовити, погоджується. Тож, коли ми кажемо, що Путін обов'язково там в двадцять другому році напав би на Захід, в Заході, на Заході це сприймається з неп... Вони в це не вірять, скажу по-простому. Не вірять вони в це. Ну, і тому Європа Ще раз, вона може нам допомагати. І вона дуже здивована була тим, як ми чинимо опір. Але по факту Європа вважає, що це наша справа. Ми же хочемо стати частиною Європи. Ну, серйозно. Європа ще донедавна не бачила нас не тільки своїм членом, а навіть окремо від російської, від Росії територією. Тож це наша справа. І будувати нашу стратегію перемоги на, скажімо так, відчутті провини, а саме це зараз збирається зробити Офіс президента, що він хоче викликати провину у колективного Заходу, який ми врятували, що тепер Захід не приймає нас в НАТО і не хоче рятувати нас. Це насправді гратися на відчутті провини. Це хибна стратегія, особливо коли ти граєш з дорослими гравцями в міжнародну політику. Тож ми дуже, і я дуже, ми всі дуже сподіваємося на те, на те, що зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом призведе до конструктивного діалогу, а не, а не до бикування, яке ми бачили, наприклад, от коли стався оця сварка між Зеленським та міністром закордонних справ Польщі. Тому що на Заході, в Штатах, Байден такого не зрозуміє. Байден не один день в політиці, і він точно знає, хто що захищає і хто на кого збирався нападати. І тому йому не треба переконувати, що Україна зараз воює від імені Заходу. Оце справді хибна позиція. Ми воюємо від свого імені. Ми, Україна, є частина західного світу, ми є частина Європи, і ми воюємо від свого імені за свою свободу, за свою незалежність і за те, щоб русня нарешті здохла.